Фактів порушення державного кордону та повітряного простору за минулу добу нашими прикордонниками не зафіксовано. Також не було обстрілів із території Російської Федерації, що означає вже реалізацію, практичну реалізацію тих пунктів мирного плану, які запроваджений за ініціативою президента України. Щодо ситуації в населених пунктах в зоні АТО. У Донецькій області бойовики незаконних збройних формувань продовжують посилення тиску на громадян. Зокрема, від адміністрації закладів бюджетної сфери вимагають надати списки тих, хто виходив на роботу, пояснюючи це начебто готовністю виплачувати їм заробітну плату. Водночас, за оперативною інформацією, яку ми вже озвучували, за роботою бойовики останнім часом розраховуються з працівниками в більшості продуктовими пайками з російського так званого гуманітарного конвою.